Я думаю, що багатьом відомо про петицію на сайті президента про легалізацію еротики та порно в Україні. Хоча мається на увазі дозвіл на ведення порнографічної діяльності. Необхідну кількість підписів петиція давно зібрала, і президент на неї вже відповів, віддавши це питання на розгляд уряду. Але я хочу обговорити саму тему. Чому вона підіймається в публічному полі і наскільки це доречно? Почнемо з того, що я був одним із тих, хто її підписав. Так-так, абсолютно цього не соромлюсь. Чому? Ну, по-перше, це податки і, відповідно, гроші в бюджет. Не буду зайвий раз казати, що у воюючій країні наповнення держскарбниці – це автоматична допомога Збройним силам та підтримка нацбезпеки. По-друге, це робочі місця, легальні. По-третє, показник зрілості нації і найголовніше, будьмо чесними, всі хоча б разок, навіть випадково, та й натрапляли на полуничку. Думаю, не буде секретом, що в більшості цивілізованих країн вести порнографічну діяльність дозволено на рівні закону. Більш того, влада всіма методами заохочує до створення порностудій. Як вважаєте, там сидять дурні? Може, тому і рівень життя у них на такому рівні? Риторичне запитання. А що у нас? В нас теж процвітає цей бізнес не гірше Європи чи С Ш А. Щоправда, у нас знімають усе підпільно, та й порно українці дивляться без жодних упереджень. Взагалі-то ми знаходимось в топ двадцять країн, громадяни яких найчастіше дивляться відео вісімнадцять плюс. І це з понад півтори сотні держав, як вам таке? Тільки завдяки так званому податку на Google OnlyFans, а це сервіс еротичного контенту, сплатив до бюджету України понад шістсот тисяч доларів. На секундочку. Давайте переведемо в гривні і порахуємо, скільки бронежилетів можна купити на ці гроші. Хто бажає, пишіть цифру в коментарях. Тим часом через заборону громадяни нашої країни, які хочуть зніматись в порно і мають на це право, бо це їх вибір, їдуть за кордон, де спокійно працюють, сплачуючи податки в бюджети інших держав. Чи це правильно? Абсолютно ні. А тепер давайте уявимо, що легалізація створення інтимного контенту вже відбулась. Як ви вважаєте, кому б це зашкодило? Напишіть і про це у коментарях. Як на мене, то мінусів у цьому питанні нема. Тим більше так само, як і не бачу перепон для легалізації проституції. Відповідна петиція також є на сайті президента. Автори наводять досить адекватні аргументи для її підписання. Крім вище описаних плюшок у вигляді податків для бюджету та виведення з тіні цього дуже розвиненого в Україні бізнесу, це також захистить права не тільки самих представників та представниць найдревнішої професії, а й тих, хто їх послугами користується.
Не менш важливим є фактор зниження ризику поширення венеричних захворювань через обов'язкову реєстрацію та періодичний медичний огляд усіх, хто трудиться на ниві задоволення та утіх. Між іншим, це доволі серйозний аспект, адже я впевнений, що серед противниць легалізації сороміцької діяльності є й такі, які не знають, що їх чоловіки можуть, так би мовити, вкушати заборонений плод, а потім нести додому не тільки троянди дружині, а й інші букети. Проте очікувати, що проституція стане законною найближчим часом, не слід. Адже це багато кому невигідно і в першу чергу правоохоронцям, які дуже вигідно для себе кришують цей бізнес, та й багатьом з представників властімущих, які не тільки мають відсоток від надприбутків підпільних борделів, а й часто користуються послугами працівниць домів розпусти, ставлячись до них як до ляльок, яких можна побити, зґвалтувати і не бути за це покараним. І в кінці хотів би обговорити моральний бік обох питань – легалізації порнографічної діяльності та проституції. Хоча прошу одразу не ототожнювати ці питання, це абсолютно різні сфери і спільне в них лише одне – осуд з боку так званих прихильників традиційних цінностей. А яка ваша думка стосовно легалізації? За чи проти? Пишіть у коментарях.